Доброго дня, діти та батьки! Сьогодні до вашої уваги сенсорна гра «Я малюю, а ти відгадай». Ця гра розвиває тактильне сприйняття, поліпшує увагу, знімає м'язове напруження. Як грати в цю гру? Дорослий малює у дитині на спині будь-який малюнок, а дитина вгадує. На спині можна намалювати букви, геометричні фігури, цифри та будь-які явища природи. Ця гра також корисна тим, що вона розвиває соціальну взаємодію.